VIP-ДТП у центрі Києва. Кадри, які ви бачите, не з фільму «Катастрофи». Це жахливі наслідки автопригоди в середмісті столиці. Тут, на вулиці Грушевського, вночі в ДТП потрапив автомобіль «Maserati». Керманич престижної іномарки їхав зі сторони вулиці Московської в напрямку Липської. 20-річний водій не впорався з кермуванням і виїхав на узбіччя. Потім автівку відкинуло на електроопору. Від потужного удару люксовий автомобіль просто-таки розірвало навпіл. Передня частина машини завмерла коло стовпа. Задня ж частина пролетіла ще з десяток метрів і зупинилася коло паркану. У салоні були водій та пасажир. Хлопці вижили, але обох медики забрали до лікарні у вкрай тяжкому стані.
У водія травматична ампутація гомілок. До того ж, у цій престижній автівці гума була літня і ще до того ж вона була зовсім лиса.
Попередньо, зазначають фахівці, до такої страшної аварії могло призвести перевищення швидкості. Наразі триває слідство. Правоохоронці шукають свідків автопригоди. Тим часом у Державтоінспекції нагадують водіям бути більш пильними та відповідальними. Лише за останню добу столична ДАІ зафіксувала 640 порушень правил дорожнього руху.